Поліція просить зголоситися усіх, хто володіє інформацією про пошкодження пам'ятного знаку в Гуті Пеняцькій Бродівського району Львівської області. Попередньо встановлено, що пам'ятник пошкоджений внаслідок вибуху безоболонкового вибухового пристрою. Нагадуємо, 10 січня у Бродівське відділення поліції Золочівського відділу поліції поступила інформація про те, що в селі Гута Пеняцька Бродівського району пошкоджено пам'ятний знак жертвам трагічних подій 1944 року. Попередньо встановлено, що пам'ятник пошкоджений внаслідок вибуху безоболонкового вибухового пристрою. Про це свідчать сліди кипіння на стелах та уламках пам'ятника. З місця події експерти-вибухотехніки вилучили речові докази, котрі підтверджують цю версію. Призначено ряд експертиз. За цим фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності або релігійних переконань» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Усіх, хто має будь-яку інформацію стосовно цієї події, просимо повідомити в Золочівський відділ поліції за телефонами 102 або 03265 4 22 73.